Дунга, Кафу, Бебетто, Ромаріо для чоловіків Грозного, Лара Фабіан для жінок. Зіркове восьме березня для жителів столиці Чеченської республіки влаштував її президент Рамзан Кадиров. Чемпіони світу прибули на товариський матч проти команди «Грозний», капітаном якої став сам Кадиров. У свою команду чеченський лідер запросив зіркову допомогу німця Лотара Матеуса, тренера грозненського Терека Руда Гуліта, ветеранів збірної Росії Володимира Безчасних і Вагіза Хідіятуліна. За кількістю преси на стадіоні імені Білімханова не просто було розгледіти самих футболістів. І одразу й не сказати, хто привертав більше уваги – славетні бразильці чи Кадиров у футболці «Ми чемпіони чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року». Матч планували у форматі два тайми по двадцять п'ять хвилин, утім гра внесла свої корективи. Після того, як вже до сьомої хвилини зустрічі бразильці вели перед два нуль, за законами жанру настав час забивати господарям. І хоча капітан Кадиров двічі не влучив по пенальті, свої голи президенту республіки реалізувати дали. Останній гол у ворота бразильців Рамзан Кадиров забив на восьмій доданій хвилині матчу, в якому команда Грозний поступилася бразильцям чотири шість. Перемогу чарівники м'яча здобули завдяки дублям Бебетто і Савіо та голам Ромаріо і Кафу. Запросити бразильців на матч-реванш президент республіки планує на дев'яте травня, день відкриття нового стадіону Тереку. Кадиров хоче пограти ще із Зіданом у Грозному. За інформацією ен те ве, найвідомішого футболіста-мусульманина запрошували і на гру восьмого березня. Утім, через хворобу доньки він у Чечню прилетіти не зміг.
Рамзан Ахматович, скажите, пожалуйста, кто будет оплачивать завтрашний матч против Бразилии?
Я первый раз слышу, мы должны платить им деньги, что ли?
Ну, они без зарплаты приедут, бразильцы.
Ну, они чисто знак уважения чеченскому народу, они приезжают. Я первый раз слышу, вот серьезно я говорю, что я должен платить им деньги.
Футболисты любят деньги.
Не, я, мы в свое время, я, я и мои товарищи в свое время помогли, когда было наводнение там в Бразилии. Вот они чисто знак уважения за то, что мы помогли в свое время вот пострадавшим, они сделали такой, так скажем, шаг и приезжают. Я не, не знал даже, что надо платить деньги.